Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, посміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Вовк та чапля". Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Йшов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: "Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати". Від цього мені шкоди не буде", подумав вовк і дозволив. "Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я й їсти хочу". Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: "І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?" Ось так кмітлива чапля від вовка врятувалася. Недаремно в народі кажуть: кмітливість дорожче багатства.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!